Всім привіт! Вам дуже, дуже сподобалась тема з квашеннями, ферментаціями. Я вирішив цю тему продовжити. Тому як заферментувати перці, а також я покажу, як їх замаринувати дуже швидко. Тому, якщо ви любите гостреньке, то це відео для вас. Хай. Ну все, зараз попробуємо, що це воно. Пече рот. Отож, продовжуємо тему ферментації. Як правильно заферментувати перці. Давайте зробимо так. По-перше, у мене інколи вдома немає часу, тому я їх просто беру і базово мариную. Тому сьогодні я вам покажу два рецепти, як маринувати швидко, коли у вас немає часу. Але все ж таки, якщо ми хочемо краще, глибше і корисніше смак таке буває, ну, неважливо, то обов'язково треба ферментувати. Ферментування з маринацією, звичайно, не порівняється. Тому зараз почнемо ферментацію, а потім буде маринація. Отож, спочатку бажано взяти рукавички. Це я зазвичай готую без рукавичок, але повірте мені, у мене колись було виробництво власного варення свого, і у мене було варення під назвою ананас з перцем чилі, і я колись почистив кілограм перців без рукавичок, і потім у мене під нігтями там пороз'їдало шкіру, тому це дуже, ну так, якщо ви готуєте багато, це трішки небезпечно. Але чому я вам цей рецепт показую? Бо насправді я на Чернігівщині був в експедиції, це відео нещодавно прям вийшло, і там одна леді, вона продавала банку ферментованих перців за 300 гривень.
<laughs> Дальше вы можете не кусать. Я вам разрешаю. Давай.
Як каже Леся, пече рот. Тобі не пече рот?
Я ще не пробував. Вау!
Вау! Ого, інтересно, да? Ай,
Жирне м'ясо.
Чернігів у роті. Ну, якщо чесно, якщо в Києві зайти в магазин або десь, ну, в ресторан, то 100 грамів будуть коштувати гривень 500. А трьохлітрова банка це, мабуть, тисяч 5-7. Ну, одним словом, мене дуже надихнула ця жінка з перцями. Я вирішив, покажу вам, як їх робити. Я хотів знайти такі самі перці, як у неї, але, знаєте, це дуже непросто, дуже важко, бо такі перці, ну, я не зміг купити, тому я купив ті, які знайшов, ось такі зелененькі. Я думаю, що будь-які перці підійдуть. Одним словом, ось так нам треба почистити і оці хвостики прибрати, бо, ну, вони нам не потрібні для ферментації. Для маринації вони нам підійдуть. Тому я придумав, як ми будемо робити. Ми будемо хвостики отак відрізати і класти сюди. А оце будемо ферментувати. Таким чином нарізаємо абсолютно всі перці.
Ну, власне, що в нас виходить? Тут у мене хвостики і не хвостики разом, скільки по вазі я не зважував, це не принципово. Це ми будемо маринувати, а ось це ми будемо ферментувати. І зараз є один такий нюанс, який треба просто його дотриматися, і у нас все точно буде гарно. Нам треба правильно зрозуміти об'єм. Я роблю це за допомогою вагів, ви можете робити за допомогою, як ви це вмієте робити, але це, ну так, це не то, щоб там супер критично, але якщо ви перший раз готуєте, то вам перший раз це було б непогано зробити. Отож, я беру і зважую, скільки у мене вже порізаних є перців. У мене виходить так, що перців 760 грамів. Щоб було легше рахувати, я їх трішки пересиплю, і таким чином у мене вже є 700 грамів перців. Після цього я беру і додаю 700 грамів води. Ну, все логічно. Десь ось так. Разом в мене виходить кілограм 400. Якщо у вас буде, ну ви зрозуміли, один до одного, якщо у вас 100 грам перців, 100 грам води, можете взяти трішки, сферментувати трішки, а потім у вас все вийде, вам сподобається, будете далі експериментувати. Якщо ви ніколи не робили ферментацію, то цей спосіб вам дуже-дуже сподобається. Далі беремо 3% солі. Як правильно рахувати 3% солі? Кілограм 400 загальна маса. Тоді вам треба що зробити? Вам треба порахувати 1%. Це буде 14 грам. І помножити на 3. Виходить 14, ми множимо на 3, буде 30 і буде 42 грами. Тому мені потрібно 42 грами солі. <clears throat> Якщо ви не любите рахувати в голові, в умі, то порахуйте на калькуляторі. Чик. Чому 3% я раніше пояснював, що це такий базовий, стандартний процентаж, тому що при цій кількості солі вже шкідливі бактерії не заводяться і вони не будуть розмножуватися. Але процес ферментації, лактоферментації буде відбуватися. Тому додаємо 42. Ой, щось я, звісно, переборщив трохи. Хоп. Десь ось так. Тепер гарно все ось так перемішали і ставимо під гніт. Дуже схоже на принцип приготування капусти. І в теплому місці десь 4-5 днів, ну, я думаю, 5 днів буде нормально, щоб вони стояли. Якщо ви поставите їх на балкон або у вас вдома холодно, то процес ферментації може відбуватися довше. Якщо у вас тепло, він буде менше. Тому тут все залежить від температури дуже-дуже сильно. Ось так, лишаємо і через деякий час подивимося, що з ними вийшло.
Ну, а тепер для тих, хто хоче швиденько зробити собі гарні перці. Ви знайшли десь перці, або купили перці, або не знаєте, що з ними робити. Треба просто взяти, зробити швидкий такий маринад. Насправді, тут немає якихось супер-супер правил. Я думаю, що кожен маринад може відрізнятися, але як роблю я? Ну, от, приблизно сюди я додам одну столову ложку солі. Я вже трішки додав, ще додам. Одна столова ложка солі є. Тепер я сюди додам 2 столові ложки оцту. Так. І додам десь 400 мл води. Але головне потім взяти і трішки так скуштувати. Воно має бути... О! Я відчуваю, що забагато оцту, тому додаю ще води. Є. Воно має бути таке трішки кисленьке, трішки солоденьке. Грубо кажучи, давайте дам вам чіткий рецепт. 500 мл води, 50 мл оцту і 1 столова ложка солі. Це такий прям класичний підхід. Але це не є супер, ну таким прям лише таким його можна постійно міняти. Коли наша суміш тільки закипіла, просто ось так заливаємо наші перці. Це називається швидкий гарячий маринад. Простіше, я думаю, ніхто нічого не придумав. Тепер ви просто їх лишаєте. Подивіться, які вони гарненькі. І все. Як тільки вони охолонуть, нехай вони постоять в теплому місці один день, а потім ставите їх до холодильнику і можете їсти стільки часу, поки все не з'їсте. У мене є одна знайома, вона каже: Євгене, ти коли робиш перці, в мене потім пече рот. Я вважаю, що коли пече рот від перців, це гарно.
Це Клопотенко готує!
Тим часом я, мабуть, днів 4 назад заферментував перці. Ось в мене вони вийшли. Зараз я вам покажу, в чому фундаментальна різниця. Подивіться. Вони стали, по-перше, не такі яскраво зелені, вони стали такі тьмяні, вони стали м'якенькі. Ну, знаєте, як коли капуста, вона спочатку така тверда, а потім стає такою м'якенькою. Це означає, що процес ферментації вже проходить. Ну все, зараз попробуємо, що це.
Пече рот. Вау! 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 Ну і тепер, можливо, у вас буде до мене питання, як його зберегти. Ну, по-перше. А, смачне. Ну, по-перше, що? По-перше, є два варіанти, як нам можна зберігати ферментовану продукцію. Як капусту. Ви можете поставити до холодильника. Таким чином процес ферментації сповільниться. Тобто ми можемо просто перекласти в банку, покласти в холодильник, і так воно буде зберігатися, не знаю, місяць, півтора, два, все буде супер. Ви можете, коли вже у вас прогресивний рівень ферментації, ви можете брати і ферментувати ще більше днів. Тоді воно буде ще ніжніше, ще більше виділиться рідини і буде більш гостріше. І також буде зберігатися там до 2 місяці. Але якщо хочете, щоб воно зберігалося прям якусь необмежену кількість часу, то можна зробити такий невеличкий лайфхак. Можна прям законсервувати ферментацію. Як би це дивно не звучало, але це також гарна, гарна річ. Спочатку нам треба простерилізувати банки. Я думаю, це зрозуміло, тут нема, ну, все максимально просто. А потім невеличкий такий секретик. Беремо цю рідину, яка у нас є. Хоп. І даємо їй закипіти. Коли вона закипить, то туди додамо перці. Бо якщо ми зараз будемо разом з перцями все кипіти, то структура перців просто поламається і це буде проблема. А зараз оця рідина закипить, ми її знімемо, туди додамо перців, і вони також пройдуть термообробку і закриємо все в банки. І таким чином воно може зберігатися дуже великий період часу. Хай поки кришка просто рідина. Після того, як закипіла рідина, додаємо сюди іншу частину перців. <coughs> Ого. Ого, <coughs> гостреньке. <coughs> А це я з'їм собі на вечерю. <coughs> І доводимо до кипіння ще раз. <coughs> Ого. Коли трішки перці закипіли, банка стерилізована, перекладаємо їх. Ох, які вони. Йоу-йоу-йоу. <coughs> Може, в масці працюйте, я не знаю. Гостреньке вийшло. Але ж справжнє.
Закриваємо кришкою. Все як кришка твіст-офф. Ну, ви знаєте, що можна ще трішки проварити в рідині. Ну, як звичайна консервація, щоб вони пройшли фінальну таку термообробку хвилин 15 і знімаємо. Таким чином, якщо ви подивитесь уважно, то вже одні перці вони стали не такі зелені, вони трішки стали вже міняти колір завдяки по причині гарячої води і маринаду. А ось тут, бачите, ферментація. Абсолютно два різних підходи. Тут буде хрумке і менш гостре, тут буде більш насичене, більш таке ніжне і точно більш гостріше, але інша гострота, інший смак, але ось вони, ферментовані перці, як ферментовані, або квашені перці, як ферментовані і квашені огірки, як ферментовані і квашена капуста. Як на мене, просто, круто, прикольно. Якщо вам подобається, тисніть лайк, ставте ваш коментарчик, скажіть, якщо вам ця рубрика з ферментацією подобається. Мені особисто подобається, це просто легко, наче новий погляд, наче старий, чи як новий погляд на якісь звичні речі, які ви можете робити з легкістю вдома і отримувати кайф. Якщо ви любите гостреньке або просто любите бавитись з продуктами, то ну, цього вам вистачить, я не знаю наскільки, мабуть, на роки. Мабуть, це, ну я ладно, не на роки, але на місяці два, два з половиною точно вам цього вистачить. Ось так. Все. Все було. Насолоджуйтесь і куштуйте.